Було поранено шестеро людей, і ще було пошкоджено будівлі. Зараз на місці працюють всі відповідні служби. Перед цим ще росіяни обстрілювали самі Суми керованими авіаційними бомбами. Наприклад, Шосткинська громада на Сумщині постраждала, де 50 чоловіки, двоє 50 та 55-річний чоловік отримали поранення. Ще четверо мешканців одного з багатоквартирних будинків отримали поранення, семирічна дівчинка серед них. Потім через атаку виникли пожежі і пошкодження багатоповерхівки, приватні будинки. Ну, от якраз таки люди, які опинилися там, вони пережили ті всі стреси, про які ми щойно говорили. І ще більші стреси, правда, теж до них адаптовуються наші воїни на передовій. Але війна, вона взагалі змінюється. І поняття передової, вони капітально змінюються. Взагалі, кажуть, зараз лінія фронту, вона подекуди стабілізувалася через що? Через те, що дрони, просто хмари дронів, як одних, як однієї іншої сторони, висять над полем бою, і висунутися неможливо, тому що кожен дрон може атакувати, дрони настільки дешеві, вони що можуть атакувати кожного окремого солдата або кожен там якийсь мотоцикл, багі, бронетранспортер, танк і так далі. Це не складає. Сидять оператори дронів, спостерігають, цим всім керують. І, звичайно, таким чином зберігає людське життя.